Друзі, всіх вітаю на телеканалі 6 соток. З вами програма «Зроби сам», я її ведучий Влад. Що ж, сьогодні дуже спекотно за вікном, тому я тут під кондиціонером, тому що на вулиці знімати просто неможливо. І саме тому я вирішив підняти таку цікаву тему – вода, а точніше питна вода, та, яку ми можемо вживати, адже це зараз дуже важливо. А під час вимкнень світла у нас в країні це ще й дуже актуально, тому що якщо ви п'єте воду, наприклад, набираючи її десь в якихось місцях, де є автомати з рідиною чи ще якісь місця, то потрібно тягати цю воду з собою на якийсь там поверх. Якщо ви живете в багатоповерхівці, ліфти дуже часто не працюють, і якщо у вас баклажка, наприклад, під 20 літрів, то взагалі ховайся. Ну, добре, можна 5-літрові баклажки набирати, але все ж таки підніматися з 5-літровими баклажками навіть на п'ятий поверх, як в мене, це, ну, трішки зараз проблематично. Тому є рішення – це встановити собі питну воду, а точніше забезпечити собі питну воду прямо з вашого крану. Ну, точніше, встановити ще один невеличкий краник. І тому поговоримо сьогодні про встановлення в себе вдома такої системи, яка зветься зворотній осмос. Це дуже прикольна штука, тому що я коли собі вдома поставив, забув про воду, щоб її купувати, десь заносити назавжди. І дуже довольний цією штукою, усім рекомендую. І насправді це не реклама цієї системи, це більше розповідь про користь. Та якщо ви захочете собі її встановити вдома, програма у нас «Зроби сам», тому розповідаю про все, що можна зробити своїми руками в себе вдома чи на заміській ділянці, в себе на загородньому будинку. Тому сьогодні про це, як встановити осмос зворотній в себе, ну, наприклад, в квартирі. Тому починаємо, буде дуже багато цікавої та практичної інформації, яку я вже втілив у життя на своєму досвіді, тому буду з вами ним ділитися.
Що ж, ви зараз бачите тут переді мною, ну, це такі деякі атрибути, насправді, зворотнього осмосу. Це набір фільтрів, який я рекомендую одразу собі взяти. Якщо ви будете вибирати собі зворотній осмос, їх насправді безліч фірм, безліч варіацій, але суть одна і та ж. І про цю суть я і буду розповідати, не прив'язуючись до якоїсь там марки, бренду, фірми і тому подібне. Саме тому ви тут не побачите, що це за фірма, тому що це не важливо насправді. Все воно однакове, все воно робиться на одних і тих самих потужностях, тільки під різними брендами. Усе, що я буду зараз розповідати, я буду підкріпляти картинками, фотографіями, відео, вставками з того, що вже я собі зробив, як воно працює, як воно виглядає, щоб ви максимально були забезпечені інформацією про зворотній осмос, як його встановити та як ним користуватися. Деякі ще фішечки розповім, лайфхаки, тому буде дуже корисно для тих, хто зацікавився взагалі собі або ж захотів поставити зворотній осмос в себе вдома. Зараз ми бачимо такий набір фільтрів. Ось це тріо продається разом. Це насправді первинні фільтри, ну або ж тут два, ну, первинний, вторинний та третинний. Взагалі осмоси ще діляться на, ну, якби такі варіації, так, за ступінню або кількістю фільтрації. Тобто є осмоси там з 4 ступенями, з 5, 6, 7, 8, і можна так, напевно, до безкінечності там фільтрувати ту воду. І не розуміючи, <laughs> чи воно взагалі якось вплине там суттєво на ту фільтрацію. Тому що, наприклад, я собі обрав варіацію із 6 ступенями або ж етапами фільтрації. Всі ці 6 етапів ви бачите у мене зараз ось тут переді мною. Це ці 6 фільтрів, вони є цими етапами. Не бачу сенсу брати більше, тому що навіть шостий етап, чесно кажучи, у мене викликає сумніви, чи потрібен він взагалі. Напевне, це для особливо гурманів, які відрізняють там якісь відтінки смаку у рідині, яку вони п'ють. Можливо, це якось і допоможе, але про це трішки пізніше. Що ж, ви зараз бачите переді мною 6 етапів фільтрації. Це первинні, 3 фільтри.
які встановлюються у осі. Ви зараз бачите це на фото, такі колби, такі тримачі цих фільтрів. Один іде із поліпропилену, це такий спінений матеріал, він трьохшаровий і такий м'якенький, просто для первинної фільтрації. Ви бачите, якого кольору він зараз в мене. Це через десь півроку, можливо, трішечки більше використання. Ось так він виглядає. Він бере на себе первинний удар, забирає на себе всі важкі якісь там фракцію важку чи якісь ось такі домішки. І він ось такого кольору стає після нашої київської води. Потім ідуть ось такі два однакові вугільні картриджі, вони називаються так, фільтри, картриджі з активованим гранульованим вугіллям. Ось таке там всередині є там вугілля. І вже ось ці три етапи, вони дуже добре фільтрують воду і вже роблять її насправді ну, не такою, як з крану. Причому, що цікаво, чому саме вугільні фільтри використовуються у другому та третьому етапі очищення? Тому що перший фільтр на себе бере очищення від, наприклад, активного хлору, різні органічні речовини і тому подібне. А вже третій ступінь також точнісінько такий же фільтр вугільний, він вже залишковий хлор на себе забирає. І вже після ось цих трьох етапів вже ви відчуєте якісь покращення значні у тій рідині, яку ви будете вживати. І от далі йде сама сутність цього осмосу. Чому взагалі він так зветься, що в ньому ось такого незвичайного, це саме через ось цей ступінь очищення, четвертий. І насправді все, чотирьох ступенів, ну, для якихось недорогих систем, якщо ви не хочете переплачувати, вже буде достатньо. Це ось така мембрана. І вона пропускає не просто рідину, вона пропускає молекули води. Тобто через себе фільтрує молекули і затримує в собі 99% різних домішок та всяких фракцій. Ну, звичайно, не тільки молекули води, а ще й кисню вона пропускає, тому якби у вас рідина збагачена киснем залишається, і вона все рівно залишається корисною. Ну і далі п'ятий ступінь очищення – це вугільний також картридж, але тут високоякісне, більш високоякісне вугілля. Це так званий постфільтр, який не просто фільтрує воду, а ще й покращує її смак, а також коригує pH води, тобто її жорсткість або ж м'якість, робить її більш м'якою.
І тим самим ви вже знатно відчуєте різницю після ось цього етапу фільтрування. Це вже той етап, коли можна воду реально вживати, і ви відчуєте одразу різницю. І ось цей ступінь шостий, який насправді я взяв, ну, просто спробувати для себе. Такий самий важкий цей фільтр, це мінералізатор. І він для того, щоб покращити смак води, або ж мінералізувати її, ну, можливо, вона там більш корисною стає. Що в нас тут є? У нас тут 5 компонентів. Це кремінь, корал, жадеїт якийсь, <laughs> я не знаю, що це таке насправді, кальцит та турмалін. Ось такі в нас 5 тут елементів, і це все мінерали, воно мінералізує. І ось тут розповім вам, ну це не те, щоб там правда, яка зараз накриє комусь продажі ось цих мінералізаторів. Це суто моя штука, мої сприйняття. Я реально не побачив різниці. Тому що коли встановлюється осмос, а ми ще поговоримо про те, як його встановити, там іде навіть на кранику, який ви встановите, два вентиля. І один краник, він відкриває вам рідину, яка йде одразу після постфільтру. А другий краник відкриває вам рідину, яка йде після мінералізатора. Тобто там ця система ось так вся зібрана, щоб вам мати можливість пити або мінералізовану воду, або ж не мінералізовану. То є системи, які ось так роблять. Далі, насправді, ще можна і сьомий ступінь, і восьмий ступінь. Розповім вам в теорії, що це таке. Сьомий ступінь – це біоактиватор. Це вже якісь фішки там додаються, які вам навіть в організмі <laughs> допомагають підвищити стійкість <laughs> його до якихось інфекційних захворювань. Ну і ці ж інфекційні якісь штуки, хоча звідки їм там взятися, там вона хлорована насправді, видаляє все це саме з рідини. А ще пишуть, що ось така вода після сьомого ступеня з біоактиватором допомагає схуднути та покращити ваше здоров'я. Ну, вірити цьому чи ні, це вже ваш вибір. Восьмий ступінь ультрафіолетовий знезаражувач. Ну, тут вже просто логічно можна здогадатися, що він себе представляє, тобто опромінення світлом в ультрафіолетовому спектрі. Ну, тут більше для того, щоб не розвивалися ніякі мікроорганізми, ну, але то вже таке Бачите ви тут користь чи ні, також залежить від вас, тому що виробник пропонує ось аж 8 ступенів очищення, а вам вирішувати, на якому ступені вам зупинитися. На своїй практиці можу порекомендувати 5 ступенів. Це буде достатньо для того, щоб вода була смачна, щоб вода була вже очищена, її можна було пити та насолоджуватися. Вже шостий по бажанню можна вибрати, чи брати мінералізатор, чи ні. Тому що я різниці не побачив, але я бачив безліч відео, де люди ставили свій мінералізатор і вони відчували різницю. Також, якщо ви полюбляєте пити чай, то там такі прям закоренілі чайні майстри та люди, вони рекомендують чай заварювати саме з мінералізованої води, і тоді він начебто стає смачніший. Тому тут ви вже для себе вирішуєте та перевіряєте цю інформацію. Що ж, суть, як встановити зворотній осмос в себе вдома. Нічого складного немає, окрім того, що, можливо, не у всіх є потрібні інструменти, наприклад, сверло або ж якісь пласкогубці, якимось щось затягнути, або ж ключі, тому що це трішечки інструменту потрібно буде. Але якщо ви все робите своїми руками, то у вас 100% буде 90% того, що вам потрібно. У мене і 90% не було, я встановив спокійно все за допомогою клепки, тому що допомогла вона мені вийти з деяких складних ситуацій при встановленні. По-перше, що вам потрібно пам'ятати, це те, що при встановленні вам, скоріш за усе, потрібно буде... Ви можете це все до дерев'яного чогось прикрутити, тому не потрібно тоді буде вам перфоратор, але ж я це все робив, щоб воно висіло на стіні, тому мені потрібно було пробити в стіні декілька отворів для того, щоб повісити це все на бетонну стіну. Взагалі принцип того, як встановити. У вас є ваш кран, з якого у вас тече вода, і все. З крана вода стікає в злив. Це ось у вас є рукомийник, і там є злив. Нам потрібно всього лише ось ці два вузла. До крану у вас, скоріш за все, приходить холодна та гаряча вода. Нам потрібно просто, якщо так можна по-простому виразитися, да, по-простому описати цю схему, вам потрібно врізатися у холодну воду. Тобто не беремо зараз там до уваги те, що десь закрити, відкрутити, це зараз ми все проговоримо. Вам потрібно від'єднати шланг з холодною водою, між шлангом та краном зробити трійник, вмонтувати трійник, який йде в комплекті у таких системах. Так, скажу одразу, що усі компоненти, які вам потрібні для встановлення осмосу, виробники кладуть вже в комплект, і у вас не повинно виникнути ніяких там проблем. У мене не було проблем з моїм комплектом. Можливо, якісь є недобросовісні виробники, але до таких краще не звертатися, тому при виборі комплекту звертайте увагу на відгуки, на те, ну, наскільки відомий бренд чи невідомий і як він поводить себе з клієнтами. І от вам потрібно вмонтуватися між подачею холодної води та краном, вмонтувати трійник, і від нього вже йде вся ця система. Це саме основне, що потрібно розуміти. З цього трійника вже йде на цю систему, яка збирається по схемі. Ось є інструкція, наприклад, так, тут є картинки, є пошагово взагалі все написано. Я навіть звідси зараз буду, наприклад, читати і коментувати всі дії, які потрібно зробити. Я зараз просто описую схематично. Тому потрібно просто під'єднатися до холодної води, а також просверлити отвір у зливі, тому що потрібно під'єднатися до зливу води. Адже принцип роботи ось цієї системи заключається в тому, що при фільтруванні води через мембрану є деякі надлишки води, яка, наприклад, ну, відфільтрувалася, очищена пішла до вашого крану, а точніше у ємність спеціальна, яка йде у комплекті. Ось так вона виглядає, це такий бак на 10 літрів. І у вас по факту завжди буде 10 літрів очищеної води. Але є один нюанс, про який трішечки згодом. І надлишок тієї води, яка, ну, не відфільтрувалася, вона йде у зливну систему. Тому і потрібен цей отвір і під'єднання до каналізації, можна так сказати, до зливу у вас в умивальнику. Що стосується ємності, то тут є один момент. На те, щоб вода профільтрувалася через мембрану, через всі ці 6 ступенів або ж 5 ступенів. Та, ну, взагалі тут важлива ступінь – це саме мембрана, вона саме найдовше може фільтрувати воду. І якийсь час потрібен для того, щоб наповнився ваш резервуар з очищеною водою, з якою ви вже будете через краник наливати собі для пиття. Є нюанс, ви зараз бачите, наприклад, датчик тиску у системі.
Можливо, у вас все добре, як в мене. Ну, у мене плюс-мінус, у мене ще так дуже на грані з системою, тому що буває менше 2 бар, буває більше двох. Взагалі на шкалі намальована ось ця зона, де це ідеальні показники для того, щоб все швидко фільтрувалося, щоб ви не помічали якихось там приколів з водою, що там у вас десь не дофільтрувалося, або десь щось капає, або ще щось, тому що якщо у вас краника буде капати, це означає, що у вас не вистачає тиску в системі. Але ми говоримо про ситуацію, коли тиску замало, наприклад, менше 2 бар, і це регулярно, то тоді потрібно ще докупляти спеціальний насос для того, щоб він качав воду. Але тут враховуйте, що це якісь звуки посторонні, так, це буде шум. Завжди, коли ви будете вмикати воду, або ж він сам буде там вирішувати, коли вмикатися, щоб накачати цю воду в резервуар. Але тут вирішується якби питання того, що у вас завжди буде, ну, фільтруватися вода за допомогою насосу, буде качатися і не потрібно буде там підлаштовуватися під тиск. Сьогодні є тиск, вода тече нормально. Завтра нема тиску, вода єле-єле фільтрується. Що ж, давайте коротко по інструкції, як встановити. Насправді все дуже просто, якщо йти по інструкції, є багато відео в інтернеті, де можна просто вімкнути та пошагово робити. Та навіть самі виробники роблять такі відеоінструкції, і можна потім все з комфортом зібрати. Ну, звичайно, потрібно перекрити холодну воду, встановити трійник між, те, що я говорив, між шлангом та краном. Перед цим ви, звичайно, збираєте систему докупи, ну, якби її дістаєте, у вас все перед вами, ось така вона трішечки в зборі, але ще не зовсім, тому що ще потрібно під'єднати усі шлангочки, і зараз якраз про це. Після того, як ви встановили трійник між подачею холодної води та основним краном, вам потрібно від цього трійника відвести шлангочку, яка йде вже на ось цю систему очищення. Потім ви встановлюєте кран для подачі води. Це ви вже вирішуєте, в якому місці його встановити, де вам буде комфортніше. У мене це виглядає ось так. Біля основного крану. Хтось встановлює зліва, хтось справа, тут вже кому як. Єдине попередження у тих, у кого маленький ось цей рукомийник, і справа або ж зліва там дерев'яна стільничка, якщо ви вирішите все ж таки врізатися цим краником у дерев'яне щось, то обов'язково герметизуйте це місце і герметизуйте саме зверху, тому що, ну, потім це місце може там або десь щось намокнути, потрапити туди вода, і воно набухне і буде неприємно. Тому не ігноруйте цей момент. Ну і пам'ятаємо, в системі є вхід і є вихід.
Від трійника, який ми встановили між краном та подачею води, ми шлангочку під'єднаємо до входу. Це все на інструкції тут показано, ну, намальовано стрілочками, навіть кольорами. Є червона трубка, наприклад. А вона йде на вхід, а від крану, звичайно, що йде на вихід. Потім ми робимо отвір у нашій зливній системі для того, щоб туди під'єднати дренаж від нашої цієї фільтраційної системи. Робимо там спеціальні, є ось така штучка, яка просто туди вмонтовується, просто потрібно отвір зробити потрібного діаметру. І ось такий перехідник туди вмонтовується, і туди також вставляється шлангочка, яка йде на дренажну систему. Потім ми встановлюємо десь або просто ставимо, як це в мене, ось цей резервуар для води. Він називається гідроакумулятор, тому що він на себе акумулює воду, там збирає її, а все, що в себе щось збирає, називають акумуляторами. Тому він так і зветься у інструкції. Ну і після цього ми встановлюємо ось ці перші три картриджі. Не переплутайте, хоча там неможливо переплутати, тому що посадочні місця під них різні. Під ось такого типу фільтр і під ось такого типу фільтр. Тому ви там, можливо, і не переплутаєте. Встановлюєте спочатку ось цей мембранний, він дуже легкий, можна це якби запам'ятати, що він перший, а потім вже вугільні два штуки. І не забувайте перевіряти герметичність, тому що там є резинові прокладочки, яка може, ну, випадково десь щось там з'їхати, десь там загнутися. Краще перевірити, подивитися, щоб все там було гаразд. Ну і потім нам тут рекомендують зробити промивку з цих фільтрів. Нам потрібно резервуар. Пам'ятаємо, ми вже під'єднали вихід із трійника до цієї системи. Ми під'єднали вже вихід із системи до крану. І також ми під'єднали вже з резервуару також у спеціальний отвір. І дренаж під'єднали. Тому у нас все майже готово. Але зараз потрібно промити фільтри вугільні від якихось надлишок пилу вугільного чи щось такого. Тому беремо просто якийсь тазик, резервуар для води, назвемо його так, та просто вмикаємо подачу холодної води, щоб через ці фільтри прогналась вода і витікла у резервуар, який ми підготували для, ну, тазик, назвемо його так, доки вода не стане прозорою. Це для того, щоб промити вугільні фільтри. І для того, щоб вугільний пил не забруднив потім мембрану. Ну і зробити це все потрібно, від'єднавши, звичайно, після третього картриджу трубку, тому що після третього картриджа трубка йде на мембрану.
І потрібно цю трубку від'єднати і з неї вже зливати воду, а не після мембрани. Це дуже важливо, тому що інакше цей весь пил піде на мембрану якраз. А цього нам не можна допустити. Наступним етапом нам потрібно промити, звичайно, йде в нас мембрана, але ні, нам потрібно промити ось цей фільтр, який зветься постфільтр. І потрібно це зробити, не встановлюючи мембрану. Тобто мембрана ще не стоїть в своєму місці, ми беремо, встановлюємо фільтр на своє місце і також промиваємо його, щоб пройшло декілька літрів води через нього. І тільки після цього ми все від'єднуємо, чекаємо, поки зільється вода, і краще на цьому етапі ще не прикручувати ось цю всю систему, якщо ви збираєте, щоб вона висіла, як це, наприклад, у мене, щоб вона була у вас мобільна, і не в якоїсь тумбочці, як у мене також, тому що було це все зробити нелегко. Вода тече, це все потрібно підкладати тряпками, якимись рушниками, тому заздалегідь про це подбайте. Промиваємо цей фільтр і тільки після цього ми все зливаємо, попередньо перекривши подачу холодної води, і встановлюємо вже тоді мембрану. Після чого вже все в зборі в нас. Ну, ми ще встановлюємо мінералізатор в нашому випадку, наприклад, я встановлював його вже промивати. Ну, можна промити, якщо сильно захотіти. Після чого в нас в резервуарі для води, в нашому гідроакумуляторі, був перекритий кран, на секундочку. Так? Зараз ми все під'єднали, все з'єднали, вмикаємо подачу води, перевіряємо на герметичність, щоб ніде нічого не текло. Як ви можете помітити, тут спеціальні ось такі штуки, такі скоби, які ось так навіть пальцями дістаються. Засовуєте туди просто шлангочку та ось так туди заганяєте знову цю скобу. І воно там тримається все герметично. Дуже проста система, насправді, у багатьох ось таких систем зворотнього осмосу саме ось такий принцип фіксації цих шлангочок. Все це фіксуємо дуже просто, дуже легко, не потрібен ніякий інструмент для того, щоб це все зібрати. Тільки для того, щоб все повісити та змонтувати. Ось тільки для цього ви вже зрозуміли, що потрібен якийсь інструмент для того, щоб краник вмонтувати в цей рукомийник, та для того, щоб повісити кудись ось цю всю систему в зборі. А так все, як то кажуть, болтон, чик-чик-чик і все, зібрали. Дуже просто і легко. Як я вже сказав, на гідроакумуляторі у вас перекритий кран. Вам потрібно його відкрити та зачекати 2-3 години, поки він наповниться. Так, саме стільки потрібно системі зворотнього осмосу і цій мембрані, щоб профільтрувати якісно воду. І через 2-3 години він заповниться. Ви це зрозумієте по його зміненій вазі, він стане дуже важчим. І після чого ви цю воду зливаєте через вже новий встановлений краник повністю. Коли вона зільється, ви це зрозумієте по тому, що дуже зменшиться потік води з кранику. Ну і все. І ви промили і резервуар, промили всю систему, закриваєте кран, чекаєте знову 2-3 години, поки набереться цей гідроакумулятор, і все. І ваша система готова до того, щоб ви споживали дуже смачну, якісну воду, а головне, не потрібно її нікуди заносити, підносити. Та під час вимкнення світла, якщо, звичайно, у вас є вода у системі і у вас не вимикається, а зазвичай в Києві такого немає, щоб вода вимикалася під час вимкнення світла, то у вас буде завжди смачна питна вода і завжди в легкому доступі. Що ж, я сподіваюся, що я максимально детально, максимально просто розповів про цю систему, як вона встановлюється. Можливо, ви не планували встановлювати цю систему, але після перегляду цієї передачі у вас з'явилося бажання це зробити. Ви зрозуміли, що це не важко. Можливо, ви до цього думали, що це досить складна процедура, але насправді я гадаю, що з цією процедурою, якщо не брати до уваги, наприклад, працю з перфоратором, де потрібно щось в стіні, якісь отвори робити, або ж працю з тим, щоб кран просверлити і встановити, то з цією збіркою справиться будь-яка дівчинка насправді. Тому що це не складно, це проста процедура, і є інструкція, є купа підтримки в інтернеті. Тому, друзі, якщо ви собі плануєте або планували і ще не могли вирішити, чи встановлювати, чи ні, обов'язково встановлюйте, це не складно, і я сподіваюся, що я вам допоміг у цьому та якісь корисні поради з мого досвіду вам також були корисні. Не перемикайтеся з телеканалу 6 соток, дивіться наші наступні передачі, а також програму «Зроби сам». Я є ведучий Влад. Всім до побачення.